Вітаю всіх. Хочу подивитись трошечки тему атака на Балтімор. Нарешті. Я навіть вночі прокидалась малого. От кормила, давала йому його бутилку, ну, і подивилась. Ви знаєте, мені не повірилось відразу даже. Спросоння прочитала, по ключовим словам я вже бачу, що думаю, дивно. Подумала, приснилось. Не приснилось. Я хочу подивитись, після атаки на Балтімор, те, що так ми чекали, яка буде ситуація на фронті Харківщини? Яка буде ситуація на фронті Харківщини після атаки на Балтімор? Яка вона буде? Давайте подивимось трошки, яка вона буде. Вісімка мечів. Ви ж розумієте, у кого там будуть обмеження? Справедливість, правда? Восторжествує. Тиск ситуації, тиск обставин. Називаємо це так, кінцевий результат. Новий етап. Непоганий. Дуже непоганий етап, тому що зміни. Ідуть зміни, серйозні зміни. В нашу сторону, любі мої, в нашу. Давайте тепер подивимось. Е, наші. Наші. Що там у наших? Яка буде ситуація у наших на Харківському напрямку, наприклад, беремо. Після такої атаки, після всього цього наші. Що там буде? Наші. Яка буде ситуація в них? Харківський напрямок я беру. Звісно. Дивіться. Вісімка мечів – це перша карта. Це дуже добре, що вона перша. З неї виходимо війною, ми отримали результат по четвірці жезлів. Перший проміжковий результат – це, ну, гаряче буде. Але дуже добре. Кінцевий результат. Звісно, важко. Нелегко, але... Ви знаєте, наші будуть відбивати активно. Активно, там буде активний момент захисту, але реально буде результативність від цього. Яке ще? Давайте так, східна частина області Харківської після цієї атаки на Балтімор. Буде яка ситуація у наших, наші, східна частина області, фронт там, що буде? Так.
Кінцевий результат. Непогано. Втрати. Так. Тепер, зараз, почекайте. Я допитаю. Це наші. Наші. Ворог. Наші. Ворог що? Угу. Угу. Так, дивіться. На східному напрямку у ворога буде рух, але він не матиме серйозного просування. Дуже серйозного. І обстріли будуть. Скажімо так. Немає нічого критичного, все одно.